До вашої уваги комплекс вправ лікувальної гімнастики сколіозу. Вихідне положення. Лежимо на животику, м'ячик перед вами. Опускаємо голівку. Перша вправа. Викочуємо, піднімаємо голівку, викочуємо м'ячик уперед, витягаємо носочки, затримуємося на кілька секунд. Опускаємо голівку, повертаємо м'ячик у вихідне положення. Знову піднімаємо голівку, викочуємо м'ячик уперед, затримуємося на кілька секунд. Ручки кладемо за голову, затримуємося на кілька секунд, ручки вперед, вихідне положення. Ускладнюємо вправу, викочуємо м'ячик уперед, ручки за голову, робимо крильця, розвертаємо наші плечики, піднімаємо вище. Ручки за голову, ручки вперед і вихідне положення. Не забуваємо за дихання. Ускладнюємо вправу, піднімаємо голівку, плечики, викочуємо м'ячик уперед, затримуємося на секундочку. Ручки за голову, крильця, ручки на пояс, вигинаємо спинку, ножки лежать на підлозі. Знову крильця, за голову, ручки вперед, вихідне положення. Розслабилися. Ускладнюємо вправу, піднімаємо голівку, ручками викочуємо м'ячик уперед, затримались на секундочку, ручки за голівку, крильця розправили, ручки на пояс і вивернули ручки. На пояс, крильця, за голівку, ручки вперед, вихідне положення. Не забуваємо за дихання. Викочуємо, ускладнюємо вправу, викочуємо м'ячик уперед. Затримуємося, витягаємо носочки, ручки за голівку, крильця, ручки на пояс, розвернули ручки і підняли носочки. Ось так затримались на секундочку. Опустили ручки, ніжки, ручки на пояс, крильця, ручки за голову, ручки вперед, вихідне положення. Підняли голівку, легенько дихнули, глибоко видихнули, опустили. Знову підняли легенько голівку.
Слідуюча вправа. Також лежачи на килимку. Викочуємо м'ячик уперед, затримуємо ручки на м'ячику, піднімаємо одну ніжку. Витягуємо носочок як можна далі. Опустили ніжку, прикотили м'ячик, опустили голівку. Знову підняли голівку, плечики, викотили м'ячик уперед, затримались на м'ячику, підняли другу ніжку. Опускаємо ніжку легенько, опускаємо голівку, прикочуємо м'ячик, вихідне положення. Ускладнюємо вправу, викочуємо м'ячик уперед, голівку піднімаємо вище, ручки затримуємо на м'ячику, піднімаємо одну ніжку і повертаємося, дивимося на свою ніжку. Повертаємо голівку. Затримались на пару секунд, носочок витягаємо, опускаємо ніжку, повертаємо голівку, прикочуємо м'ячик, голівку опускаємо. Викочуємо знову, піднімаємо голівку, викочуємо м'ячик, затримуємо ручки на м'ячику, піднімаємо другу ніжку і подивилися на ніжку. Молодці! Прикотили м'ячик назад. Вихідне положення. Дихнули. Розслабилися. Перевернулися на спинку. Всі повернулися на спинку. Взяли м'ячик у стопи. Ручки вздовж тулуба. М'ячик тримаємо ніжками, стопками. Піднімаємо м'ячик угору. Ніжками. Затрималися на секундочку. Легенько опускаємо м'ячик на підлогу. Ручки вздовж тулуба. Знову піднімаємо м'ячик вгору. Опускаємо. Слідуюча вправа. Лежачи на спині, м'ячик біля колін. Затисли колінцями м'ячик. Ручки вздовж тулуба. Піднімаємо м'ячик угору ніжками. Носочки витягнули. Опускаємо легенько.
Знову піднімаємо носочки ніжками м'ячик, носочки витягаємо. Затримались на секундочку. Опускаємо. Ускладнюємо вправу. Піднімаємо м'ячик і піднімаємо вгору ручки. Підняли м'ячик, підняли вгору, завели за голівку ручки. Молодці. Опускаємо. Ще раз піднімаємо ручки і ніжки. Опускаємо. Поклали ніжки на м'ячик під колінцями. М'ячик під колінцями. Будемо почергово піднімати ніжки і ручки. Піднімаємо одну ніжку, заводимо ручку за спинку, витягаємо носочок. Опустили легенько підлогу. Знову другу ніжку поміняли. Піднімаємо носочок, витягаємо, тягнемо, тягнемо і ручку. Опускаємо. Підкотили м'ячик під стопи від колін. Поставили ніжки на м'ячик, підкочуємо м'ячик до себе. Як можна ближче. Підкотили, затримали ніжки пару секунд, котимо у вихідне положення. Витягнули ніжки, витягнули, витягнули. Як можна далі носочками тримаємо м'ячик. Знову прикотили м'ячика до себе. Затрималися. Викочуємо м'ячик у вихідне положення. Дякую вам, дітки. Важко було?
Ні.
Дякую.
Доброго дня!